Вітаю вас, друзі! Мене звати Михайло, компанія СТС. І сьогодні я вам розкажу про цей прекрасний реактор, який ми вже на днях будемо відправляти нашим замовникам. Цей реактор використовується для виробництва різної побутової хімії, клею та інших хімічних речовин, які ми використовуємо з вами всі в житті. Це реактор на 1000 літрів. Він має у середині мішалку рамного типу, яка живиться електричним двигуном 5,5 кВт, його потужність. А також зверху ми можемо бачити смотрові вікна та технологічні патрубки для того, щоб заливати сировину, яка використовується в виробництві продукту. Йдемо далі. Тут ми бачимо технологічний отвір для того, щоб наповнювати рубашку теплоносієм. Цей реактор також має рубашку для обігріву чи охолодження, і теплоносій закачується через цей технологічний патрубок. В цьому реакторі немає автоматичного нагріву рубашки, тому що так замовник вирішив, що так потрібно для нього, але ми можемо також зробити автоматичний підігрів теплоносію у рубашці, для того, щоб ви одразу прямо в реакторі могли нагрівати сировину, яку використовувати для виробництва продукту. І знизу ми бачимо технологічний патрубок для того, щоб зливати теплоносій, і, звичайно, що кран для того, щоб зливати готову продукцію. Цей реактор, як я вже сказав, може бути використаний для виробництва різної побутової хімії, де необхідно змішувати ті чи інші речовини та їх нагрівати або охолоджувати. Реактор, як ви бачите, полірований. Ми робимо обладнання, що відповідає стандартам, наприклад, стандарту GMP. Якщо у вас косметичне чи фармацевтичне виробництво, я знаю, що для вас це дуже важливо, тому це обладнання може бути зроблено по стандарту GMP. Тому якщо у вас є необхідність в технологічних ємностях або реакторах для вашого виробництва, для вашого бізнесу, якщо ви бажаєте його розвивати та інвестувати в свій бізнес, неодмінно звертайтеся до нас. Там, де ви бачите це відео, на Фейсбуці чи в Ютубі, напишіть нам повідомлення, ми одразу вам відповімо і розрахуємо для вас вартість того обладнання, яка вам потрібна. Ми зробимо для вас все у найкращій якості, для того, щоб ви могли і розвивати, інвестувати в свій бізнес. Повністю все наше обладнання робиться у Дніпрі, це українське виробництво на наших потужностях. Тому я вам бажаю мирного неба, звертайтеся до нас, будемо розвивати економіку України та ставати ще сильнішими. Слава Україні!